А ще в лісі була неймовірна кількість могутніх та величавих дубів, багато грибів та тварин. Але поки що давайте зупинимося на господарю цього лісу. Він жив на околиці, в темній печері. Поряд з його будинком був великий степ, на якому росла безліч смачної та соковитої трави.
Дев'ятирічний Ілля Отрошенко читає перший розділ власної книги «Велика лісова пригода». Писати казкові твори хлопчик почав нещодавно. Одного суботнього вечора вирішив розважити історією батьків.
На той час я цікавився іграшками, мікробами. Фунус амунгус називалися. І, і от я вирішив про них написати історію. Вибрав на той час, який мені найбільше подобалось, і почав писати. Не знаю, чому, але батькам сподобалось. Я тоді почав писати далі.
Батьки підтримали нове захоплення хлопчика, і Ілля почав писати далі. Так з'явилась історія про Кабанковича, улюблену іграшку юного письменника. Із цією казкою хлопчик вирішив взяти участь у літературному конкурсі.
От ми і написали ж, поклали листочок в портфелик, кілька разів я його перевіряв, чи він на місці. А ось наступного дня все було якось дивно, незрозуміло, і тільки потім всі зрозуміли, що почалася війна.
У перші місяці війни хлопчик перестав писати, більше часу приділяв читанню, в один із днів навіть прочитав понад чотириста сторінок і вивченню мов. Окрім англійської, вивчає іспанську і китайську.
Він там шукав, де йому заховатися, він дійсно заховався в вивченні іноземних мов, в читанні книг. Ми перечитали вдома все, що було, вже пішли по сусідах в пошуках, де що знайти, тому що бібліотеки зачинені були, книжкові магазини також не працювали на той момент. От, він ховався ось так.
Але мама пообіцяла Іллі, що його книга побачить світ, і дотрималась обіцянки.
Ми знайшли видавництво, звернулися ж до них за допомогою. І перша була така зустріч, <clears throat> коли нам дизайнер показав на моніторі а, оцю ось титулку, обкладинку нашої книги. Ті оченята, вони настільки сяяли щастям, там радість була, там стільки було емоцій, коли я їх побачила, це просто окриляючі емоції. Це те, заради чого потрібно жити.
Половину накладу родина передала до лікарні «Охматдит», аби підтримати хворих дітей, як із самого початку і мріяв Ілля.
Я хотів передати велике дякую своїм читачам. С- своїми добрими словами вони мене надихнули творити далі. Я зрозумів, що я, моя робота корисна і важлива.
Якщо порівняти кожне слово з пір'їнкою, з'явилися в нашої дитини крила. І саме ці крила надихнули його на продовження Своєї роботи над письмом він написав продовження книги, яке називається «Велика лісова пригода. Острів динозаврів». І на даний момент вже почав працювати над третьою частиною.
Продовження великої лісової пригоди буде дещо більшим за обсягом, обіцяє Ілля.
Трапиться велетенський ураган і перенесе їх на загадковий острів, на якому до сих пір живуть динозаври. Герої отримують підтримку від місцевих жителів, але й зустрічаються з небезпечними хижаками, які в, в десятки разів перевищують навіть кабанчика.
Другу книгу вже готують до друку, а більшу частину накладу передадуть дітям із Сумського реабілітаційного центру. Так юний письменник хоче розрадити їх і довести, що дива трапляються, а мрії здійснюються. Сам Ілля має чимало мрій.
А, а моя одна з найбільших мрій – це подивитися в справжній мікроскоп, який дивляться вчені бактеріологи. Бактерія теж, про бактерії теж читав дуже багато. Це мені дуже цікаво побачити все це на власні очі.
Але найзаповітнішу свою мрію хлопчик загадав, відпускаючи кульку в небо під час святкування видавництва першої своєї книги.
Коли ми забрали ці книги, придбали кульку в вигляді зірочки. Якраз зірочка з'явилася серед письменників в цей день, символічно так було. І запускати кульку, кажу, давай же ж бажання. Яке ти бажання загадав?
Я хочу, щоб закінчилася війна.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк, новини С Т С.